Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Рада бачити однодумців, тих, хто полюбляє акварель та тих, хто тільки починає освоєння цієї техніки. Сьогодні ми намалюємо ілюстрацію «Червона калина». Не забувайте підписуватись на мій канал, залишайте коментарі та ставте лайки, вподобайки. В своїй роботі я буду використовувати целюлозний папір та фарби фірми Rosa. Із кольорів це буде яскраво-оранжева, краплаки, красні краплаки, світлий, темний та кадмій жовтий середній, а також фіолетова, ультрамарин та бірюзової трошечки в тінях. Я зволожила зворотню сторону, сторону папіру, а ліцева частина залишається сухою. Тож в світлі частини починаємо малювати із світлих частин. Я додаю кадмій жовтий, далі заміс зроблю більш такий насичений і додаю тіні, полутіні і працюю в такій послідовності. З кожним мазком заміс стає більш насиченим, більш кольоровим. Поверхня з фарбою досить, становиться досить волога, тому що папір вологий з зворотньої сторони і добре утримує вологу. Тому з цим слоєм першим можна довго працювати, додавати різні кольори, робити форму, бо грони у калини вони такі як шарики, а в шарики у нас є світло, є тінь, полутінь і рефлексова частина. Тож ми це зараз цими заливками зробимо форму кулі цих грон. А потім вже наступний етап будемо проробляти кожну ягідку окремо. Ну, не всі ягідки, а деякі ягідки, які акцентовані, зробимо на них акцентики, це буде декілька ягідок. Повністю всі ягідки опрацьовувати ми не будемо. Ось пішла вже тіньова частинка.
на одній з грон і переходимо до другої грони. Тіньову частинку більше додаю ультрамарину до основного замісу, трошки кадмію красного темного. І роблю заміс більш такий насичений і вже не такий рідкий. Для яскравості койде додаю краплак красний світлий. Роблю акцентики на деякі ягідки окремі. Вся поверхня, там, де накладена фарба, вона досить волога. Видно на відео, що все виблискує, все вологе. Поки все мокре, переходимо до тіньової частини, зразу зробимо більш насичений заміс. Додаю туди більше ультрамаринчику, зробимо таку голубеньку, синьо-голубу тіньку і трошки бірюзової. І зводимо цю тінь, тіньову на ніт. Додаємо чистої водички, і фарба буде сама розтікатися далі. Потім десь в деяких місцях можна буде притемнити, додати більше тіні в тіньовій частині. <laughs> Тіні в тіньовій частині. Обща форма грон уже зроблена. Тепер треба зробити ще гілочки.
Майже по сухому там вже працюємо, бо зверху вже папір трошки підсох. Вже там не так все розтікається, як в нижній частині. Тому такі тоненькі гілочки вже зробити не так сложно, складно. Не так складно. <laughs> Потім гілочки ці ще будуть дорабатуватися, прорабатуватися, коли вже підсохне вся поверхня. І будемо працювати вже, доводити ці гілочки до окремих ягідок. Треба дати підсохнути цьому слою, і зараз будемо робити невеличкі намьоки на окремі ягідки за допомогою пальчиків. Зараз я покажу, як це буде робитися. От трошки я додаю тіні для контрасту і деякої яскравості в гронках. І дам трошки підсохнути, але поверхня буде не зовсім суха, а така більш волога, для того, щоб робити окремі ягідки за допомогою пальчика. Допрацюю в тіні, наберу тону більше і залишу на деякий час, щоб це трошки підсохло. Тінь пішла в грануляцію ультрамарин, ну, дуже добре виглядає, мені подобається. Ось тепер пальчиком отак обмакую і об серветочку витираю, і образуються такі окремі ягідки. Фарба там сама затікає і дає таку тіньову світлову частину сама по собі. Далі дамо все це добре висохнути нашому слою першому, і можна проробляти вже детальки, відокремлювати деякі ягідки, додавати більше тіньових частин, світлових частин, відрізняти одну ягідку від іншої в окремих. Вже деякі ягідки самі промалювалися за допомогою пальчиків, а десь треба і трошки дати невеличкий акцент, щоб виділити їх. Тож, одноманітна така, скрупульозна, акуратна робота з тоненьким пензликом. Десь одиничка, двоєчка, у мене десь такий пензлик, білочка. Не забуваємо працювати із чистою водичкою, підбирати фарбу, щоб не було різких країв. Працюємо з тим же самим замісом. Це ультрамарин, краплаки червоні. Ну, вже більш використовується краплак темний, бо це вже йдуть уже більш тіньові такі акцентики. Вже у нас грони таки проявилися. Ця світлова частина виглядає дуже добре. Більш насиченим замісом роблю в тіньовій частині окремки, окрем, окремі ягідки. І таким чином прорабатуємо всі інші. Невеличкий акцент під самою гронкою в тіньовій частинці. І знову повертаємось до наших ягідок. Допрацьовуємо то там, то там, десь потрошку відокремлюємо.
Папір досі з зворотньої частини вологий. Якщо він вже підсихає, то треба його зволожити. Поверхня вже висохла, можна вже ставити деякі деталі, зробити детальну роботу. Вже можемо перейти до гілочок, до більш таких акцент, акцентної такої роботи і такої тоненької, скрупульозної. У ягідок калини на кінчику такий чорна така крапинка присутня, то в деяких ягідках я додала цю крапинку. Ну і тепер переходимо до малювання гілочок. Для більш темного кольору гілочок я додала фарбу виноградну чорну в заміс, а також до неї ще там можна додавати ультрамарину і краплаків червоних для різноманітності кольорової гами. В місцях кріплення гілоч, гілочок і ягідок треба ставити невеличкий акцентик, таку точечку, крапочку. Прорабатуємо ці гілочки на одної гронки та на інші гронки.
Десь ці лінії можуть перериватися, десь не треба їх там вести від самого початку до самого, до самої ягідки. Десь поставили крапинку, трошки намітили гілочку і можна переходити до іншої ягідки або гілочки. Десь гілочки потовще, десь гілочки потоньше зробити. Вони досить різноманітні. Які ближче, ті більш темні, які далі більш світлі, світлі. Можна трошки зробити набризк до нашої ілюстрації такої скетчевої. Зайві крапинки можна обмакнути серветочкою. Додамо ниточки, якими зв'язані ці дві гілочки між собою. Тоненьким пензликом, той самий такий насичений, насиченим замісом. Ну, на цьому майже все, але я ще забулася додати бліки. Зараз я повернуся до роботи. Візьму титанові біліла гуашеві і продовжу. Я трошки, трошки забулася за них. Ну, нічого, зараз все виправимо. Ось у мене вже титанові біліла. Я їх змішала, додала до них трошки жов-, жовтої. І в світлових частинах вона біліла йдуть з жовтою фарбою, а в тіньових там будуть такі рефлексові отбліски, то ті, туди я додам ультрамаринчику трошки, більш холодного відтіночку.
Якщо блік поставили дуже він яркий, в деяких містах, особливо в тіньових, треба слідкувати, то можна пальчиком трохи зняти фарбу або водичкою буде змити обережно. Робота вже майже готова. Може, десь якісь там два-три акцентник, акцентика треба поставити. Десь більш яскравий зробити блік в світлових частинках. От ягідки наші вже засверкали. Такі яскраві стали, особливо на світлі. Дуже чудово вже вийшло, мені подобається. Ну і на цьому вже робота повністю закінчена. Тож, всім гарного дня, дякую за увагу. Всім bye-bye!